Luna tu, quanti sono i canti che
Такая песня, прямо взрослая.
Хотів дуже давно заспівати на великій сцені, і я колись думав, що це буде недосяжна мрія.
risuonano, desideri che attraverso il sacco
На кастингу було вже видно, яку людину ми і дитину знайшли.
sogna senza amore.
Должен дальше идти Саша.
Это редкий, совершенно уникальный самородок. Такие дети рождаются раз в 100 лет.
О, лється Божеє тепло, правила меседж,
На цьому проєкті я зміг експериментувати з іншими видами пісень. Не думав, що я їх зможу взагалі співати.
танцую я, и как всегда хочу туда, где танцы до утра.
Это что, Барсик?
Зрозумів, що не треба нічого ні соромитися, треба виходити на сцену і показувати на повну все.
Коли я ходжу по місті, на мене тиснуть люди, я бачу їхні руки, я бачу їхні губи.
Слухай, це готовий артист.
Я там, де сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна, страшно веселий. Я там, де сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна, страшно веселий.
Ваші оплески! Олександр Подолян!
Спасибо.
Золотий голос не тільки Шаргородщини, а й шоу "Маленькі гіганти". Цей виступ дійсно можна назвати найяскравішим виступом сезону. Олександр, в нас для тебе є сюрприз. Увага на екран.
Цікаво.
На скайп-зв'язку твої друзі, твої однокласники і твої вихователі. Сльози на очах у Саші з'явилися.
Я не сподівався, що. Я ще хочу сказати пару слів. Тут у залі знаходиться мій педагог по вокалу. Дуже талановита людина. Завдяки її я стою тут, на сцені.
А можна з нею познайомитись? Де вона?
Ну, звичайно.
Ха! Добрий вечір вам!
Люба Пантелеймонівна, я вас дуже люблю і поважаю.
Вас вітаємо на шоу "Маленькі гіганти". Як ви знайшли такий діамант?
Ви знаєте, в п'ятирічному віці це було замітно, тому що він не звучав як дитячий голос, як дискант. Він одразу звучав от таким низьким альтом. Ми із славної місцевості Поділля і його прізвище Подолян гордо хай несе і прославляє наше Поділля.
Дякуємо, Любов Пантелеймонівна.
Браво!
Такой талант, как ты, рождается раз в 100 лет. Ты шокировал всю Украину.
Спасибо.
Ты удивительная находка нашего проекта. И, конечно, я очень благодарна тебе за твои интерпретации, как ты подавал песни, «Танец пингвина Кузьмы», ВВ, песню Иры Билык, даже мою відправила месседж, и то сделал. И все по-другому, со своим характером. Береги это, будь скромным, трудись и прославляй Украину на весь мир.
Спасибо вам велике.
Дякую, Наталю. А Олександру залишається тільки чекати на остаточний вердикт.